Добрий день. Скажіть, будь ласка, мені потрібну гітару акустичну, щоб я міг її підключити до колонки е, чи до комбо-підсилювача, ну як це правильно називається, і взагалі е, порадьте щось.
Є рішення, ходіть, я вам покажу. Є ось така гітара від компанії Cort. Дека йде Dreadnought з вирізом. Звертаю вашу увагу, має таку акрилову вставку, що біля розетки, а також по краях. Вона і буває матова, глянцева, а також чорна. А також містить такий трьохполосний еквалайзер і тюнер, і регулятор гучності. Можна під'єднати її до колонки. Зручний гриф, що буде приємно грати, і хорошу механіку. А також покажу вам колонку, яку можна під'єднати до цієї гітари. Ходіть, покажу. До речі, колонка теж буде від компанії Cort, це є комбо-підсилювач A F тридцять. Тут можна під'єднати мікрофон, сюди безпосередньо саму гітару, є еквалайзер, регулятор гучності, багато ефектів, вихід на наушники, можна подати лінійний сигнал та багато іншого. І потужністю вона тридцять ват. Ви отримуєте безліч задоволення з цією гітарою, а й з цим комбо-підсилювачем. Тому обирай з tos точка in точка ua.